До якої степені ви є грішна людина? От яка у вас карма з попередніх життів? Ну, це можна, знаєте, як, так би мовити, встановити по ступені того, як ви себе почуваєте на сонці. От спека, якщо ви легко переносите спеку, і вам, ну, не є так дуже гетаж <laughs> некомфортно, що ви не вмираєте від спеки, а ви більш-менш переносите, шкіра у вас не покривається пухирцями, коли засмагаєте. Тоді у вас гріхів менше з попередніх життів, і в цьому житті ви ще не так накосячили. Ну, якщо ви сонце не переносите, о, то вам молитися і молитися. <laughs> Ну, також, знаєте, щоб не згоріти на сонці, сонцезахисні окуляри не варто носити. Коли ви носите сонцезахисні окуляри, ваш організм, організм думає, що небезпеки немає від сонця. І шкіра може більше постраждати. Якщо без окулярів людина знаходиться на сонці, тоді організм знає, що є небезпека, і потрібно приділити увагу шкірі, щоб її захистити. Усім абсолютно істини. Будьте зі мною, я тут дуже корисного багато говорю, не мелю такі, таку ерунду всяку, знаєте, корисне все. чотирнадцять років це все вивчаю. <laughs> Усім благ вам.